Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І давайте сьогодні поговоримо про наш державний апарат, як завжди, але з такої точки зору, щоб спробувати пояснити, відповісти на головне питання, яке я вважаю сьогодні головним: чому на зброю не виділяються кошти. Тобто факт є такий, що при бюджеті в чотири з половиною трильйона виділили на зброю лише півтора. Причому в двадцять третьому році на зброю було виділено два трильйони, але на двадцять четвертий рік зменшили на п'ятсот мільярдів. От як так відбулося? От що, що сталося десь? І якщо ми подивимось стрічку новин, ми побачимо кожного дня затримання якогось там корупціонера. Причому з різних служб, з різних відомств, то заступника генерального прокурора звільняють, то прокурор генерального, генера-, Офісу генерального прокурора бере хабар сто сімдесят тисяч доларів. сто сімдесят тисяч доларів, просто так, один, декілька годин роботи е, працівника Генеральної прокуратури. То заступника міністра, міністерства, міністра енергетики зараз півмільйона доларів. Ну, просто п'ятсот тисяч доларів хабар заступнику е, міністра енергетики. А дає е, керівник державного підприємства. Тобто керівник державного підприємства дає хабар заступнику міністра енергетики. За що? Давайте просто замислюйтесь, за що? Щоб з небезпечної зони біля лінії фронту вивести шахтне обладнання. Тобто є якесь цінне обладнання шахтне, яке буде скоро захоплено росіянами. Ну, є такий ризик. І керівник державного підприємства хоче вивести це обладнання. Але міністерство йому не дозволяє.
І він дає хабар півмільйона доларів. Але ну, звідки у керівника державного підприємства такі гроші? Тобто, ну звідки? От є державне підприємство, яке має бути підпорядковано якомусь міністерству, є е, у нас аудиторська служба, є рахункова палата. Тобто всі державні підприємства мають звітувати, ну це ж власність наша з вами. Да? Тобто наша з вами власність і керівник цього підприємства, яке в нашій з вами власності, просто в нього такі кишенькові гроші, які він може дати в якості, в якості хабаря. От просто уявіть ті суми, які ходять там в державному апараті, між державними підприємствами. Ну це ж державні банки, які забезпечуються кешем Національним банком. Тобто, от, і ми задаємося питанням, а чому немає грошей на зброю? Да, от там в держапараті такі знаходяться люди, які чомусь про це зовсім не думають. Ну от міністр фінансів сидить, він, як він, він же розподіляє бюджет. Мені там Володимир Омелян, який був міністром транспорту, інфраструктури, чи замміністра, не пам'ятаю, міністром, здається. Він там мені написав, що тут міністр фінансів ні до чого, це все офіс президента, типу Зеленський розподіляє всі гроші. Ну, я просто так раціонально от починаю думати. От сидить Зеленський, да, Зеленський, що ви, невже ви вправду вважаєте, що він занурюється в проблеми субвенцій, дотацій на освіту, охорону здоров'я, задумує, замислюється, скільки виділити грошей на Міністерство молоді і спорту, як профінансувати Держпродспоживслужбу або Міністерство праці, да, службу інспекторів різних там екологічних. Ну, давайте будемо ну, нормально з вами розмовляти. Не буде Зеленський про це думати. Хтось йому несе на підпис всі ці документи. Це, звичайно, робить Міністерство фінансів. Саме до Міністерства фінансів всі міністри, всі розпорядники бюджетів приносять свої запити, бюджетні запити, і міністр фінансів їх погоджує. Давайте знову наше питання. Чому на армію виділено лише один трильйон сто мільярдів, ну і ще там на Національну гвардію триста мільярдів, на Службу безпеки, на прикордонників, ну, загалом півтора трильйона. От хто вирішив, що саме така сума має бути?
Тут два варіанти. Ну, або міністр оборони мало запросив, тобто в його запиті не було там таких цифр, які потребує армія. Тобто чомусь міністр оборони запросив менше, ніж потрібно. Або він запросив стільки, скільки потрібно, а міністр фінансів не погодив. От хто винний в цьому? Ніхто не знає, ніхто не може дати відповідь. А зараз, коли ну, всім очевидно, що грошей бракує на фронті, починається галас про якусь діру в бюджеті, а ніякої діри немає. Будь-які, будь-яка людина, яка цікавиться цифрами, яка дивиться на надходження західної допомоги, бачить, що немає діри, грошей повно, просто чиновники не знають, куди їх діти. Тобто всі закупівлі продовжуються по два з половиною мільярди на день. два з половиною мільярди на день просто витрачаються державними структурами. Викидаються, як пісок сквозь пальці, уходять в корупційні всілякі схеми. Точно також з бюджету виводить команда Гетманцева, це податкова, митниця, контрафакти, виробники цигарок, онлайн-казино. От все це, чим займається, опікується пан Гетманцев. Вони виводять ну, п'ятсот мільярдів, п'ятсот шістдесят мільярдів – це тільки П Д В, тільки податок на додану вартість, який виводиться з бюджету. Тобто західні партнери надають нам гроші, поповнюють наш бюджет, щоб держава могла функціонувати. А такі люди там через державні закупівлі або через відшкодування фіктивного податку на додану вартість виводять ну, вже більше трильйона, якщо разом державні закупівлі і Гетманцев, більше трильйона виводять з бюджету. Ну, я вже не кажу про Національний банк, схеми з депозитними сертифікатами, вже навіть Богдан Данілішин вже пише, б'є вже тривогу, що б'є на спалах, що ситуація критична, тобто кредитування реального сектору економіки вже менше, ніж банки тримають грошей в депозитних сертифікатах. Все це депозитні сертифікати, це стало основним джерелом доходу банківської системи. Тобто а депозитні сертифікати – це е, цінні папери Національного банку України. Тобто Національний банк імітує депозитні сертифікати, е, комерційні банки купують ці сертифікати, і Національний банк їм виплачує сімнадцять відсотків річних Практично в твердій валюті. Тобто все, тут курс зафіксований, всі знають, який буде курс. Тобто все, що зараз робить Національний банк, тобто коли Національний банк зараз друкує гривну, він фактично друкує долар. Курс зафіксований, і комерційний банк, коли він отримує відсотки від Національного банку, банкіри, звичайно, отримують премії, зарплатню велику, члени наблюдательних советів жирують. Всі ці гроші потім купується долар, долар виводиться за рубеж. Гривна буде просідати. І, ну, зараз її, її буде пишний тримати, але в якийсь момент, е, ну, звичайно, всі е, учасники цього ринку будуть це знати заздалегідь. Вони е, здадуть ці сертифікати і уйдуть в долар. Після цього гривна буде відпущена на вільне плавання. Да? І, як нам прогнозує е, Міжнародний валютний фонд, буде п'ятдесят, шістдесят і так далі. Буде обесцінюватися далі. Завдяки тому, що хтось на цю гривну виводить з країни долар. Отак працює економіка. Ну і, звичайно, ці гроші, які виводяться в якість, в якості фіктивного податку на додану вартість, теж конвертуються в долар і виводяться за кордон. І гроші, які відмиваються через закупівлі державні, теж саме опиняються за кордоном. Тобто частина грошей, грошей, які нам надають западні, західні партнери, знову з'являються на Заході. І все, тобто отак рухається це коло, але плата за це обезцінювання гривни і відсутність зброї на фронті. Отака ситуація. Тобто нам надають гроші, щоб ми будували заводи воєнні, надавали допомогу соціальну громадянам, а наше керівництво замість цього виводить всі ці гроші знову за кордон. І це так, таке масове явище. Тобто, якщо подивитися, як працює вся наша державна система, правоохоронна система, що ми побачимо? Що це як якась лотерея. Да? Тобто у нас є в кожній правоохоронній структурі люди, які роблять, роблять гроші, коли вони наїжджають на іншу структуру. Да? Ну, якісь там НАБУ наїжджає на прокуратуру або на якусь там інспекцію, ес бе у ловить якогось там податківця або митника, хтось там може зловити суддю. Да? Тобто ми, якщо ми подивимось на рішення антикорупційного суду, то побачимо, що навіть суддям є вироки і когось там саджають декілька людей на рік.
Ну, скоріш за все, якісь там е, дуже упороті люди, які не хочуть співпрацювати з системою. Тобто будь-яка правоохоронна система, можна такою уявити картинку, що в кожній такій системі стоїть такий барабан, як лотерея. От пам'ятаєте, такі от крутять барабан і достають звідти якийсь там лісточок, на якому щось там написано, якийсь там номер. От так от можна уявити Україну. двадцять сім тисяч в нас населених пунктів. От двадцять сім тисяч цих пунктів бовтається в цьому барабані, його зупиняють, і якась відповідна служба, там Ес Бе У, НАБУ, Де Бе Ер, НАЗК, неважливо, податкова, засовує туди руку, там БЕП, і дістає там місто Рівне, наприклад, місто Рівне. Ага, добре. От якщо цю руку засунув, наприклад, набушник, він може по своїй підслідності, да? Тобто прийти в якусь там, спіймати якогось там прокурора чи суддю. І от Рівне, ага, поймали. І вони можуть зайти в будь-яке приміщення, припустимо, там якогось там районного суду, і сто відсотків от можна відкрити якусь двері, і там буде сидіти суддя, який рахує гроші. Ну, сто відсотків. От прийди до будь-якого там приміщення якогось там правоохоронного органу, суду, там будь-де, міністерства. Обов'язково знайдеш когось, хто там сидить і рахує гроші в цей момент. І, звичайно, його там фотографують, щось там складають, якісь документи, нам показують ці фотки. І на цьому все закінчується. Потім нібито починається слідство, можуть навіть когось затримати. Але служба вже крутить знову барабан, щоб нам показати нові фотки. І так працює кожна служба, кожне міністерство. Тобто у кожного є якась своя ділянка для е, вироблення грошей. Ми ж це не можемо назвати заробляння. Це вироблення, тобто люди виробляють гроші. Отак. Але все це відбувається за рахунок бюджету. Тобто основне джерело кешу – це державний бюджет. Ну, західна допомога, наші податки. От всі ці державні структури, вони налаштовані на от відсмоктування цих грошей. Ніхто не думає про фронт, про лінію фронту. Ніхто про це не думає, скільки потрібно там грошей, яка потрібна зброя. Ніхто не читає там Deep State, той, що лінія фронту постійно рухається до Києва. Тобто ми кожного дня ми втрачаємо якісь території. Кожного дня. Кожного дня гинуть люди. Е, і от, і ось ця на, на фоні от того, що я описав, є операція в Курську.
Е, з точки зору, ну, військової, в нас зараз там багато е, радощів, що які ми молодці. Ну, напевно, це в цьому є якийсь там воєнний сенс, е, але такі операції мають бути підкріплені грошима. Тобто у вас повинно бути дуже, дуже, дуже багато зброї, щоб мати резерв. Тобто, якщо щось станеться, да, якщо там росіяни оговтуються, почнуть, почнуть вичавлювати наші війська з Курську, у нас повинно бути багато зброї, дронів, щоб, по-перше, все це бачити, що роблять росіяни, і не дати їм е, оточити чи знищити е, нашу групіровку, яка зайшла е, до Росії. Тобто повинен бути ресурс. А зараз ми ж читаємо всі, що відбувається на Донбасі на фронті. Тобто тотальна перевага росіян по дронах. Тотальна. Тобто дрони постійно над нашими хлопцями, нема куди сховатися, не побудовано фортифікаційні споруди. І ось така ситуація. Тобто з одного боку зайшли в Курськ, з іншого боку е- Донбас втрачаємо. І невідомо, де буде лінія фронту, коли прокинеться, прокинеться наш Кабмін, міністр оборони, начальник Генерального штабу, і зрозуміють, що на армію потрібно виділити додатково два трильйони зараз. Додатково два трильйони гривень потрібно туди виділити. Негайно припинити всі ці закупівлі, просто в казначействі вирубити цей рубільник, не сплачувати ці рахунки. Все, всі ці корупційні будівництва, закупівля автівок для чиновників, офісного обладнання, нових, нового програмного забезпечення. Там великий перелік. Ну, на один трильйон можна вигадати чого завгодно, куди списати гроші. Тобто воєнна ставка наша, воєнна ставка, вони мають розпоряджатися грошима, вони мають вимкнути нахер казначейство, не сплачувати рахунки на оці державні закупівлі, обмежити державне підприємство і, звичайно, почати скорочувати держапарат і зарплатню держслужбовців. Ну, всі, хто працює на держапарат. І місцевий, і центральний. Це колосальні гроші. Колосальні гроші десь я не знаю, під трильйон тільки зарплат чиновникам. У нас дуже часто люблять говорити, що ну а що там у нас на держапарат? Ну сто мільярдів витрачається, у нас там чиновників сто шістдесят тисяч. Отак нам статистику таку показують. В нас тільки місцевих чиновників дев'ятсот сорок чотири тисячі. І чиновники навіть захоплених міст, де вже давно росіяни захопили, окупували території, досі всі ці чиновники отримують зарплатню. А що вони роблять? Тобто населення вже немає, роботи немає, але вони всі отримують гроші. І їх е, бюджет цієї територіальної громади поповнюється досі. Тобто, якщо є якісь там субвенції, дотації, вони продовжують туди йти. І ці чиновники, які вже живуть в безпечних містах, переїхали зі своїх окупованих до Львова, Чернівців, вони звідти розпоряджаються цими грошима. Продовжують закуповувати щось там, тачки якісь там. Класно. Отак працює наш державний апарат. Повністю кримінальний, мафіозний державний апарат, налаштований тільки на відсмоктування грошей з бюджету. Більше ні на що. Ми ж бачимо і в енергетиці, в будь-якій сфері, охороні здоров'я, освіті, всюди чиновники налаштовані на відсмоктування грошей з бюджету. І це обмежити можна виключно зверху. Виключно зверху. Просто припинити фінансування. Припинити фінансування і почати фінансувати армію. Але цього ніхто не робить. Третій рік війни, і ми всі задаємося питання, а чому не виділяються гроші? І ніхто не може відповісти. Я впевнений, якщо ми спитаємо прямо міністра фінансів, от чому ви не виділили гроші, він скаже, ну, скільки запросили, міністр оборони скільки запросив, стільки я дав. Якщо ми питаємо міністра оборони, а чого ви так запросили? Він скаже, ну так обмеження ж бюджету є. Обмеження бюджету нам сказали більше, ніж стільки не запитувати. А хто вам сказав? Ну, не зможе відповісти. От не зможе пан Умєров відповісти, чому він зробив запит на один трильйон сто мільярдів. При тому, що в минулому році було витрачено на безпеку два трильйони. Це цікаве питання. Ніхто не зможе відповісти, чому не виділяються гроші на зброю. Ми будемо і далі кричати, що Захід нам не допомагає, що хтось там, там щось не дає, не дозволяє.
Але в нас достатньо грошей. От в чому річ, що весь державний апарат наповнений от такими людьми. І поки там будуть ці люди, вони продовжать отак розподіляти наш суспільний ресурс. Лінія фронту буде рухатися до Києва. Я не знаю, до як-, яка лінія, яку лінію намалював собі в голові Путін, докуди він, е, хоче дійти. Я от, можете звернути увагу на те, що зараз знову, е, в мережі багато інформації про те, що Росія занепадає, що все там вже, все рушиться, курс рубля вже там, рубль нічого не вартує, ніхто не хоче купувати російську нафту, е, все заблоковано, там все повідключали, всі в Росії все, да, темно, холодно, і всі там здохли. Да, от зараз такий прям вал такої інформації про Росію. Ну, але ж фронт є фронт. Його не обманеш. Лінія або рухається фронту, або не рухається. Да. Перевага в зброї або є, або немає. Якщо є перевага в зброї, лінія фронту буде рухатися. І ми нічого з цим не можемо зробити, поки не почнемо виділяти гроші на війну. А поки гроші не виділяються, лінія фронту буде рухатися в наш бік, ми будемо втрачати території і людей. Це ж не якась вища математика, не якась там, не потрібно бути професором економіки чи професором з воєнної справи. Куди йдуть гроші, та галузь і розвивається. Якщо гроші не виділяються, і галузь не буде розвиватися. От і все. Крапка. Що ми побачили в цьому році. Зараз буде готуватися бюджет, вже, напевно, готується бюджет на наступний рік, на двадцять п'ятий. Ну, цікаво, подивимось, які гроші будуть на наступний рік виділені на війну. Але поки, я вважаю, поки економічний блок очолюють Пишний, Гетманцев, Марченко. Ну, про Шмигаля я не знаю, чи варто взагалі згадувати, це пусте місце. От так і буде. І причому багато людей будуть, будуть думати, що так розподіляє гроші Зеленський.
Ну, звичайно, Зеленський теж е, мав би вникнути в це питання і вплинути на розподіл грошей. Але мені чомусь здається, що оці всі фінансисти, представником яких є Марченко, вони традиційно просто складають бюджет, як це було в минулому році, позаминулому році, позапозаминулому році. Тобто їм не важливо, там, що там буде на фронті. Це ж фінансисти, в них у всіх є подушка на Заході. Вони завжди є в них можливість куди поїхати. Ми ж знаємо, що да, Маркарова в Штатах, Гонтарєва в Лондоні. То всі ці фінансисти знають, що для них в Монако чи десь ще завжди буде місце. Або навіть якщо тут сюди прийдуть росіяни, вони працевлаштуються і все одно ж комусь потрібно, все одно комусь потрібно працювати навіть на окупованих територіях. Тому така ситуація дуже нерайдужна. Тому найближчим часом жодних змін, я думаю, не буде. На жаль.